На місці Зеленського я б дуже не хотів би бути. Чому? Тому що я не знаю, де він бере мотивацію, з чого, розуміючи, що він постійно ризикує життям. Ну, давайте відверто. Шансів, що Росія прям розвалиться там найближчі там 10-20 років, вони вкрай низькі.
Ні.
Відповідно, всі ці роки, а можливо і довше, Зеленському і його близьким буде загрожувати смерть постійно. Ну, тобто його будуть полювати. А українська політика, вона дуже невдячна і навряд чи його забезпечать охороною там до кінця життя і все. Ба більше, я впевнений, що, ну, знаєте, це от, ну, коли ти розумієш, що ти зараз поставив на карту все, ти всім жертвуєш, ти тягнеш, та, апріорі знаючи, що тобі за це ніхто не подякує, не те, що не подякує, навпаки, тобі плюнуть. Це ж, до речі, історія багато в чому і Черчилля теж, який же ж не брав участі в Потсдамській конференції, де ділили світ, тому що його переобрали вже в цей момент.
Мгм.
Ну, там прийшли вибори і його переобрали після війни. І це прям, ну, дуже важка історія, от де брати мотивацію для цього. Подумайте над цим, друзі, теж, і подумайте, що все-таки, напевно, ну, принаймні, поки всі в одному човні, треба забезпечувати так, щоб у капітана вашого човна був, ну, плюс-мінус нормальний настрій. Я думаю, що це логічно просто.